Так, доброго дня, друзі. У нас є ще одна робота. Принесли мені такий комп'ютер. В ньому є наступні проблеми. Погана робота його. Плюс шуми, навіть запах був. Ну, з шумами ми оприділилися. Це у нас є цей задній кулер. І отут один був кулер на северному мості. Не знаю, <clears throat> який сервіс тут таки робив попередньо. Він був приклеєний тут до цього радіатора клеєм. Заклинив, радіатор почав грітися, клей почав воняти. Ну, це трошки ми потім попробуємо що відчистити, цей клей. Найду інший вентилятор, прикріплю вентилятор з скобками металевими або болтами. Так, цей вентилятор треба розбирати, у нього є тут люфт радіальний. При оборотах він дуже терпкотить. Ну, є один варіант, там підставити легонько шайбочку ззаді і набити туди силіконової смазки. Таким чином ми зможемо позбавитися шуму цього вентилятора. Ну і загалом, до початку я вам зняв відеокарту. Вона теж така, як вам сказати, ізрядно забруднена. І вибивати почало помилку. Ну, я так першочергово розраховую, що це просто із-за того, що порохи. Ми почистимо зараз порохи. І потім подивимося, як з цим боротися далі. Він, правда, старенький, бачите, процесор тут у нас AM Socket другий. Планочки у нас тут 3 гіга. Всі три планочки по гігу. DDR2. DDR2 три планочки. От такого плану. Це, ну, як на мене, цей комп'ютер — це, бляха, калькулятор. Одноядерний процесор. Хоча, вроді би, і 400 ватний блок живлення, симпатичний такий, блин, з решеткою. Сучасний корпус. Ну, користуємося тим, що маємо. В першу чергу ми чистимо. Відтак як мене виселили з <laughs> своїми роботами з хати, я вже тут трошечки починаю облаштовувати своє місце в гаражі, трошечки розгріб, бо тут був капець бардак, неможливо достати.
От мій компресор. Стабільних на виході 8 атмосфер. Ну, я настроїв на 8 атмосфер, там можна і більше, бо то є двохциліндровий. 7,5 кВт мотор. Досить потужний. <laughs> Він, бачите, на ньому навіть немає крильчатки. Ну, я все-таки думаю, якусь крильчатку приробити. В принципі, там є крильчатка. Він не гріється. 7,5 кВт. Йому настільки легко цей мотор крутити, що він навіть не напрягається. Ну, я все одно якусь тут крильчатку замучу на хомуті і зроблю йому кожух. Ну, я тут один кожух знайшов. Оце його. Він, правда, трохи замаленький, на такий великий мотор кожуха не знайшов. Ну нічого, я перероблю під цей мотор. Добренько. Будемо чистити. Запускаємо компресор. Так, до речі, для тих, хто не знає, от порада. Перш ніж чистити вентилятор, достатньо от навіть шурупчик взяти в радіаторі, от опс, завинтив, щоб кулер не крутився, бо від воздуха, від високого тиску, він так розкручується, що розбиваються підшипники. Перше чистимо відеокарту, потім відповідно чищу. Отак. На камеру покажу, як воно вибивається. Поки що зараз почищу, тоді знімемо далі. От така у нас чиста стала відеокарта. Так, поки що ставимо сюди. На черзі корпус. Так само фіксуємо кулер на радіаторі. Ось легонько. Опа, щоб кулер не крутився. І видуваємо всю нечисть звідси. Так само закріпив отут цей кулер. О, трохи довшим шурупом. І йдемо чистити. Ось ми його почистили. Назад прикрутили відеокарту. Як бачите, все чудесно чистенько. І кулер один, другий. Порохів було немерено. Ось так. Цей клей <laughs> навіть не знаю, чим долити, але поки що не знайшов кулер. Будемо зараз перше розбиратися в першу чергу цим кулером.
Ми його демонтуємо і попробуємо зробити на ньому підшипник і змастити. Всі решта деталі, в принципі, нормальні. Ну, подивимося, як буде запускатися. Так. Ми вияснили, що у нас є тут люфт. Я вже знайшов гаєчку, похожу по діаметру. І щоб до товщини дойти, аби з цим стопорним кольцом защемити, я от знайшов ще дві шайбочки. Там всередині <laughs> було таке резинове колечко, але воно потріскало, лопнуло, розвалилося з одного, з другого боку резинові колечки. Ну, так як у мене резинових колечок немає, вся ця конструкція у нас стала люфтувати. Тобто одну шайбочку я покладу звідси, ба навіть дві, а з цієї сторони у нас якраз є гаєчка, щоб був упор. Зараз ми це змастимо от такою от смазкою. Смазка Манол High температура. Уникальная производственная термостойкая пластическая смазка для длительного смазывания шарнира и роликового подшипника. Коротше, в чому його плюс? Вона при високій температурі не втрачає своєї змащувальної властивості. Ну так, трошки така пластична. Тобто, навіть якщо нагріється, він все одно буде таку мати легоньку в'язкість, що не буде давати цьому підшипнику так легко, швидко розкручуватися. Ну, теоретично має позбавити шумів. Добре, змащуємо, збираємо. Ось ми зібрали наш вентилятор. Застопорили стопорне колечко. Зараз я тут легонько ізолентою виріжу кружочок. Приклею ізоленту, щоб сюди не попадали порохи. Як бачимо, вентилятор легко крутиться. Немає жодного люфта. Теоретично ми позбавилися биття. Збираємо. Так, заклеїли. Важливо не перепутати. <clears throat> Коли ставиться кулер, його треба ставити в цю сторону. Інколи на кулерах позначується стрілочкою напрямок. Ну тут я вже просто знаю, цей завжди йде всередину. Тобто цей частина на вулицю.
Тоді він буде працювати на видуття. Нам завжди треба проводити так розташування, щоб от цей так само втягує кулер, виходить, і цей на вихід. Цей втягує і випускає на радіатор. Тобто, відповідно, ще можна навіть поставити ще один кулер сюди на вхід з кришки, щоб дув прямо на цей, на радіатор. Один кулер сюди бажано. І, не знаю, тут у нас не вдасться. Хіба що от ці заглушечки витягнути, зробити тут якусь сіточку, рішотку. Поставити ще один кулер сюди, аби покращити йому краще охолодження. От такого плану. Ну, це потім, поки що кріпимо кулер. Так, закріпили кулер. От так я і казав. Ця сторона на вулицю. Все, тут у нас був вільний роз'єм, ми його під'єднали. Тепер, от він, цей роз'ємчик. Тепер йдемо включати. Так, одної проблеми позбавився, як чуєте. От вентилятор крутиться, оп, зупинив. Чуєте, як тихо? Красота? Добре. Далі займаємося настройкою. І все-таки комп'ютер працює. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім щасливо, всім пока. Отже, у нас стара материночка, як бачите, по біосу. Я його підняв частоту за рахунок декотрих маніпуляцій. Оперативку у нас таки лишається 800 частота. І автопідгонку, включив автопідгонку вольтажу. Тобто от відносно частоти комп'ютера мені автоматично підганяє частоту процесора, частоту оперативки. Я поставив 235. 235 внутрішня частота, це значить десь, якщо процесор 1870 чи 1900 частоту мав, то він десь орієнтовано десь на 18% десь орієнтовано має підняти з частоті. Ну добре, давайте F10 перезагружаємо і дивимося результат. Бачите, процесор 3220 плюс. Загружається конфігурація. І вуаля, пішов старт Windows. Дивимося, як швидко він загрузиться. Ну, від нього великих там можливостей очікувати нема чого. Як не як одне ядро.
Ну, загрузка <laughs> має бути швидка, в принципі. Так. Windows XP стоїть. От зараз хтось мусить зразу смс якусь слати, іменно коли знімає відео. Так. Що у нас тут зараз напише? Так. Очень быстро, 17 секунд. Прошу bardzo. 17 секунд у нас загрузка. Добре, дивимося на Аїду. Так. Аїда. Finalware Extreme 64. Запускаємо. Це я таке зробив собі портативну версію на флешку, щоб можна було з комп'ютера в комп'ютер переставляти, робити діагностику. Так. І того. Так, мій комп'ютер. Дивимося розгін. Розігнали ми. О! Угадав чітко, на 18%. 1800 у нас процесор, 2117 ми отримали. Так само нижню частоту 200 ми підняли до 235. Ну, більше нема сенсу, бо можна його перегрівати. І тоді вже комп'ютер буде не комп'ютер, а буде брухтом. Так, дивимося температуру. Датчики у нас. І дивимося температуру. В межах 35, 33, 33. Це у нас ми поміняли тут термопасту, воно тепер вже практично холодне. Це той северний міст. Колір той витягнули, бо він нагрівався, він заклинив і нагрівався сам. Нагрівав плату. Бачите, 37 градусів. Все ідеально. Ось і вся арифметика. Добре, ще раз. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буде більше відео, буде більше ремонтів. Кого якісь виникають питання, звертайтеся, будемо робити і вам. Все, до побачення.